Доброго дня, друзі! Ми з України. Раніше вже багаторазово розповідалось про дорожній розбій в Угорщині. Йшлося про шахрайство, що відбувається саме на угорській території в транспортній сфері. Мова про побори з транзитних поїздів та автівок, котрі прямують через Угорщину. Про те, як у людей в поїздах повторно вимагають гроші за квиток у разі відсутності паперової копії залізничного білету, декілька разів розповідала ТСН. А я акцентував увагу глядачів на непрозору, на мій погляд, суто шахрайську схему стягування платежів за проїзд по автобанам Угорщини. По-перше, угорські уряди ввели абсолютно незрозумілий розподіл автомобілів по класам. Наприклад, так звані пікапи, навіть чисто пасажирські, про що засвідчує і запис в техпаспорті авто, зараховуються угорськими дорожніми службами до вантажівок, а це, в свою чергу, зумовлює подорожчання оплати, оскільки за вантажівку треба платити набагато більше, як, наприклад, за звичайний легковик. По-друге, в пунктах оплати за дороги на угорській території діє спецкурс обміну євро на форінти. Оцей спец полягає якраз, знову ж таки, в подорожчанні, тому що на пунктах оплати за дороги ви купите на євро менше форінтів, чим, наприклад, за офіційним курсом навіть у Національному банку Угорщини. І, по-третє, знову ж таки, на деяких пунктах оплати за дороги в Угорщині відмовляються категорично приймати до оплати банківські картки. Тобто вимагають гроші тільки готівкою. Попередній ролик з усіма подробицями щодо орбанівського дорожнього рекету ви знайдете в описі під цим відео і зможете перейти, переглянути. А сьогодні, на жаль, тема з поборами на угорських дорогах має продовження. Автомобілісти з ЄС, чиї транспортні засоби зареєстровані в одній з країн Євросоюзу та прямували в минулості через Угорщину, стали отримувати вимоги про оплату так званого боргу за проїзд по угорським автострадам. Подібні листи щастя, наприклад, в сусідній з Угорщиною Словаччині, розсилає вже словацька приватна адвокатська компанія, яка діє від імені Угорської національної служби оплати проїзду по автомагістралям.
Людям пропонують сплатити борг за безкоштовний проїзд через Угорщину, буцімто вони не здійснили встановленої оплати під час минулої подорожі. Як правило, йдеться про мандрівку, яка була здійснена 3 місяці або навіть і півроку тому. Що за маячня? Кожний, хто хоча б раз проїжджав по Угорщині, перетинаючи країну впродовж декількох годин, звернув, вочевидь, увагу на те, що автомобілі дорожньої служби, контролюючи оплату за дороги, зустрічаються досить часто. Плюс до того ж, сплату дорожнього збору має право контролювати і поліція, а поліцейські автомобілі 100% зустрічаються кожному подорожуючому. Чому ж тоді ймовірних порушників не зупинили відразу, на гарячому, так би мовити? Все просто, бо порушення, скоріш за все, не було. Я зацікавився продовженням історії з дорожнім рекетом в Угорщині і з особистого приводу. Прямуючи через Угорщину, в липні 2024-го я заплатив за проїзд ще перед в'їздом на угорську територію, тобто в Словенії, країні, де ходить євро. Зробив це свідомо, аби не втрачати зайвих коштів від спецкурсу обміну євро на форінти. Платив карткою, і в мене залишилась відповідна електронна квитанція. І ось вже в 2025-му отримую лист щастя від приватної словацької адвокатської контори «Пєтков та компанія». Мені пропонують сплатити ймовірний борг за минулорічну, за липень 2024-го, подорож по угорських автобанах. Розумієте, в чому прикол? Далеко не в кожного автомобіліста зберігаються дорожні чеки та квитанції піврічної давнини. Втім, багато хто, не знайшовши подібних документарних виправдань, піде та заплатить. Адже тут розрахунок на зухвалість. Адвокати погрожують і блокуванням рахунків ймовірного боржника, і судами. І пригадайте мою попередню розповідь. Вона, до речі, у ролику за посиланням нижче в описі до цього відео. Тепер зрозуміло, чому не дуже хочуть угорці на пунктах оплати за дороги брати банківські картки. Паперова квитанція через півроку чи збережеться, чи ні, а от електронну завжди можна підняти з електронного архіву банківської картки в інтернет-банкінгу. Я подзвонив в адвокатську контору Пєткова, що опікується вдаваними боргами за користування угорськими дорогами. Виявилось, що зв'язатися з ними фактично неможливо, принаймні з живими співробітниками. Деякі номери взагалі не відповідали, а на інших вмикався автовідповідач, який на автоматі пропонував вибрати, натиснувши на ту чи іншу цифру, одну з можливостей подальшого розв'язання уявного боргу. Між іншим, сам перелік оцих Записаним телефонними адвокатами угорських здирників, свідчив про те, що в справі уявних боргів повно припущень і можливих помилок. Вам диктує автовідповідач. Якщо ви не були власником автомобіля з таким-то номерним знаком на момент його фіксування приладами контролю, натисніть 3. Або ж, якщо на момент фіксації несплати за дороги ви мали дійсний документ про сплату і ви можете надати копію цього документа, натисніть 5. Цирк. Вас звинувачують у порушення, яке ви не скоїли, і пропонують вам же довести зворотнє. Хоча все має бути навпаки, це вони мусили би довести вашу провину. Зухвалість орбанівських збирачів дорожньої данини справила враження не лише на мене. На Ютубі, як виявилося, вже опубліковано декілька розслідувань словацьких авторів, наприклад, групи Global Investigative News Network. Словацькі ютубери підтвердили моє припущення, що достукатися до можливих живих адвокатів угорських дорожніх здирників неможливо. Вони навіть поїхали в офіс адвокатів, що вказаний на їхньому сайті. Але охорона відповідного бізнес-центру просто не пустила їх, пояснивши, що мають жорстку умову адвокатів пускати лише тих відвідувачів, хто заздалегідь домовився про дату та час візиту. А домовитися треба, подзвонивши заздалегідь по телефонам. А телефони, як вже повідомлялося раніше, не відповідають. Все, коло замкнене. Або плати, або бійся можливих санкцій далі. Вся ця, як на мене, суто здирницька схема, розрахована на лоха, викликає особливе занепокоєння на тлі того, що низка країн ЄС намагається протягнути на рівні Брюсселю угоду про безперечне транскордонне покарання за порушення. Це принцип так званої безумовної об'єктивної відповідальності. Я вже виклав на своєму каналі відповідний відеоролик про згадану ініціативу. Посилання нижче в описі до цього відео. Йдеться про те, що дані фото та відеофіксації порушень будуть вважатися безумовно об'єктивними. Тож стягнення штрафів буде відбуватися будь-де, навіть якщо умовний порушник вже виїхав з країни, де і було зафіксоване порушення. І от уявіть собі, що почнеться, коли Орбану дадуть в руки такий ось важіль впливу. Для нього це можливість і надалі творити безумовно здирництво. Само собою, що орбанівські урядовці виглядають як суто мерзенні дрібні шахраї. Чи здивує це українців, які вже декілька років спостерігають таку ось орбанівську політику щодо України, яка за великим рахунком виглядає як дрібне шахрайство, обливання брудом і намагання викручувати руки безневинному сусіду?
Як же боротися з подібним дорожнім здирництвом? Є тільки один 100% переможний спосіб проти такої навали – не їхати через Угорщину. І в цьому разі орбанівські урядники не здоженуть вас ані через місцеві суди за країною вашого проживання, ані через європейські суди. Не їдьте через Угорщину, не сплачуйте орбанівській владі ані центу, не сплачуйте їм нічого. І крапка.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.